Вітаю усіх, хто завітав на кулінарний канал, рада вітати вас в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати дуже смачну страву – це деруни з гуляшем або деруни по-угорськи. Це така смакота, що не можу вам передати просто на словах. Можна, звичайно, приготувати багато дерунів із гуляшем або приготувати один ось такий великий, який готувала я. Дуже хочу з вами поділитись цим смачним рецептом, такою прекрасною ідеєю приготування. Думаю, що вона вам сподобається, тож запрошую вас до себе на кухню. Спочатку нарізаю м'ясо на невеличкі частинки. М'ясо приправляю і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Цибулю нарізаю четвертинками. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю червоний болгарський перець кубиками. Коли цибуля обсмажилась до золотистого кольору, додаю червоний болгарський перець. Картоплю нарізаю на такі зручні кубики, буду її перетирати в машинці. Якщо немає, звичайно, спеціальної машинки, щоб перетерти цю картоплю, то потрібно натерти, звичайно, на терці. Отже, картоплю я перетираю в машинці. Червоний болгарський перець підсмажився до готовності, також підсмажилось м'ясо до золотистого кольору. М'ясо перекладаю до овочів і заливаю водою. Додаю приправи і перемішую. Роздушую часничок, нарізаю і перекладаю до сковорідки. До картоплі додаю яйця, також приправи і доливаю крохмаль, який у мене був окремо, адже я перетирала картоплю на машинці і в мене окремо м'якоть перетирається в одну посудину, а сік іде в другу посудину. Тож я до картопельки додаю вже цього крохмалю стільки, скільки мені потрібно.
Ось, якщо забагато крохмалю, то тоді, звичайно, потрібно його відсідити. Далі це все приправляю, перемішую і викладаю на сковорідку. Борошно я взагалі не додавала до дерунів. Якщо трішки все ж таки перетирати на терці і більше рідини, то можна, звичайно, борошно додати. У мене, можна так сказати, деруни натуральні. І викладаю ось так на сковорідку, як ви бачили. Тут у мене готується гуляш, коли вже всі овочі готові, я в воді окремо в холодній розробила борошно, розмішала і влила трішки у гуляш, щоб він був густішим. Ось, і перекипіло у мене ще буквально 2 хвилинки, все, гуляш готовий. Зараз показую вам, як виглядають деруни. Один такий великий дерун і гуляш. Дуже ситна страва, можна дуже смачно і ситно поїсти. Дуже смачно, насправді. Ось, якщо ви ще такого не готували, то дуже рекомендую вам скуштувати, приготувати. Думаю, що вам також дуже сподобається. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, поставити під відео рецептами вподобайку, якщо вони вам подобаються, і, звичайно, підтримати мене коментарем. Буду вам за це дуже вдячна. Бажаю вам міцного здоров'ячка, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось уже в наступному кулінарному відео. Тож до зустрічі усім і усім па-па. Дякую за перегляд. Готуйте і нехай вам смакує.